Колектив із Гамбурга останній раз виступав у Бундеслізі ще в далеких дві тисячі десятих-одинадцятих роках. Теперішнє повернення команди у вищий дивізіон – це повна заслуга головного тренера Фабіана Хюрцелера, який дуже швидко спрогресував як спеціаліст. У дві тисячі двадцятому він увійшов у штаб, а уже в двадцять другому у віці двадцяти дев'яти років став головним тренером команди. За півтори роки в Гамбурзі він видав можливий максимум, вивів команду в еліту і вирішив, що його місія в клубі закінчена. На цьому піднесенні підписав контракт з Брайтоном і в цьому сезоні вже буде запалювати на полях Е П Л. На заміну йому прийшов Олександр Блесін, який до цього тренував такі команди, як бельгійський Юніон та Остенде, та зовсім недовго ще тоді кризовий Дженоа. В спадок він отримав команду, яка нарешті знайшла стабільність. Минулого сезону в чемпіонаті перша поразка була тільки в середині лютого, а в загальному за сезон їх назбиралось п'ять. Сама команда дуже конкурентно спроможна, але хочу виділити буквально двох гравців. В атаці домінував Йоханнес Егештайн, який за сезон забив дев'ять м'ячів та віддав чотири гольові передачі. Не так багато у порівнянні з двадцятивосьмирічним Марселем Хартелом. На диво так получилось, що головним бомбардиром команди став центральний півзахисник, і на його рахунку сімнадцять забитих голів та тринадцять асистів, тридцять балів по системі гол плюс пас. Що саме цікаво, так це те, що він цього літа покинув команду вільним агентом. Як би до цього гарно команда не виглядала, все рівно після виходу у вищий дивізіон потрібне підсилення. Поки що в команду взяли воротаря Бена Фоля з третього дивізіону, який виступав до цього за місцеву Вікторію, захисника збірної Уельсу Фіна Стівенса із Брентфорда, також шотландця Скотта Бенкса із Крістал Пелес на правий край атаки, та в півзахист молодого Роберта Вагнера, його орендували у Фрайбурга. На мою думку, Фабіан Хюрцелер задав команді все, що потрібно, щоб вдало виступити в елітному дивізіоні. Так, були певні втрати, включно із головним тренером, але в клубі працюють над вирішенням цих проблем. Можу припустити, що Сан-Паулі точно залишиться в еліті, так як, на мою думку, в Бундеслізі є набагато слабші команди за даний колектив. Варіанти ставок для Сан-Паулі на сезон. Мені дуже подобається лінія захисту команди, і я впевнений, що багато вони пропускати не будуть. Можна ловити індивідуальні тотали суперників на тотал менше. Звісно, потрібно буде відштовхуватись і від самих суперників, але скажу так, що і тотали будуть різні, якщо враховувати поєдинки з забивними командами або лідерами. Також непогано виглядає варіант з індивідуальним тоталом Сан-Паулі на більше одного м'яча. І, звісно, індивідуальний тотал жовтих карток на Сан-Паулі. Команда молода, запальна, буде фолити багато. Поєднувати цей варіант ставок потрібно з верховими арбітрами Бундесліги.
Якось трапляється так, що останнім часом, приблизно раз в десять років, в Німеччині знаходиться команда, яка з нижчих дивізіонів за короткий термін пробивається до еліти. Хольштайн тепер можна вважати одним з таких клубів. Команду тренує сорокап'ятирічний Марсель Рап, який до цього працював в академії Хофенхайма і деякий період був виконувачем обов'язків головного тренера головної команди. Полюбляє грати за схемою в три центральних захисники, а ось і вони власною персоною. Колін Клайн Беккер, Тімо Беккер і Патрік Ерас. Останній з цього списку перш за все опорник, його в центрі оборони підміняв серб Марко Іжевич. Також в команді є швед Карл Юхансон. Усі п'ятеро молоді здорові бугаї. Нижче ста дев'яноста сантиметрів немає нікого. В атаці руководить вихованець берлінського Юніона Стівен Скріпський, який колись виступав за Шальке. Його статистика в Хольштайні за минулий сезон склала десять голів та чотири асисти. Це доволі багато, якщо враховувати той фактор, що він відіграв тільки чуть більше як половину сезону. Решту був змушений пропустити через травму. Австрієць Бенедикт Піхлер також міг забивати би більше, але зимою отримав пахову травму, після чого по суті став більше резервістом. Проте це не помішало йому забити свої вісім голів, включно з голом, який вивів команду у вищий дивізіон, а саме гол проти Фортуни. Важлива втрата для команди молодий дев'ятнадцятирічний спринтер Тім Роте, який за сезон забив чотири голи та віддав дев'ятнадцять гольових передач. Повернувся він в Дортмунд, звідки приходив Хольштайн на правах оренди. В плані підсилення вибір у скаутів команди досить специфічний. З регіональної ліги прийшли нападник Філ Харріс та лівий вінгер Анду Кілатті. З третьої ліги придбали Макса Гешвіла. З однієї з команд країни чотири нуль чотири прийшло два скандинави – швед Армін Гігович та норвежець Магнус Кнутсен. Другий так взагалі останні три роки віддавався в оренди, де майже завжди грів лаву запасних. Через дуже скромний бюджет клубу Хольштайн одразу бере на себе роль головного аутсайдера на наступний сезон. По ставках можна сміло брати мінусові фори на суперника. Чому я тут рекомендую брати саме фору? Тому що в команді в захисті усі рослі гравці, і забивати їм буде важко, як і зі стандартів, так і з гри. Я впевнений, більшість таких єдиноборств гравці Хольштайна з легкістю будуть вигравати, тому інколи форою загравати краще, так як коефіцієнт буде більшим, ніж під індивідуальний тотал. Також непоганий варіант – індивідуальний тотал кутових від суперника. По статистиці дуже часто проходить на більше, а в Бундеслізі так точно буде гарним варіантом для ставки.